Про активність збудована Золота підкова Черкащини заповідником не прийнято, бо ще років два і приймати не буде чого. По закриттю Золотої підкови Черкащини було відкрито тридцять сім кримінальних справ. Для порівняння, щоб ви зрозуміли, в чому справа. Павільйони і облаштування території обійшлося в сімсот тисяч. Можна, повірте. Ота кам'яна оборона, вірніше, дерев'яна оборонна вежа з спонсорського дерева обійшлася дев'ятсот тисяч. А криниця, дійсно розчищена криниця сімнадцятого століття, стійте так міцно, як я сидів. Вона обійшлася в два мільйони гривень.
Бозна, мабуть.
Що я вам скажу? З цього приводу мені телефонував мій друзяка, в дев'яносто першому році студент, нині підполковник Губоза, телефонує: Івановичу, сидиш? Кажу: Саша, в тебе це чути неетично. Я на робочому місці. Я говорю, тоді сідай, тримайся міцно. Хочеш знати, скільки коштує там криниця на площі? Два мільйони. За такі гроші можна воду лити. Ну, а загалом то павільйон збудований над залишками кам'яної оборонної вежі. Саме вежу за мною було.
Це оборонна вежа, так?
Так, три дерев'яних, четверта кам'яна. Ну, те, що від неї залишилося, повірте, не так уже й мало, аж ціла третина підвального рівня. Бо місцевий люд натхненно розбирався оборонну вежу з невеличкими перервами для своїх будівельних потреб, починаючи від тисяча шістсот шістдесят четвертого року споруди Суботова повернення і до тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. В справу втрутилася і висока політика. Була надіслана археологічна експедиція і виставлена про те, що археологи абсолютно весь день дослідно змітали вище. Ну, в даній ситуації все-таки висока політика втрутилася спонсор. Будувалася оборонна вежа до тисяча шістсот п'ятдесят третього за наказом знову ж таки, мабуть, Хмельницького, будівництвом керував пан Петро Стоп, про себе такого громад, будівельний матеріал стандартний. Камінь скали, з його злучення ручної тканин і цегла під назвою Карчата. Ну, чому називається Карчата? Тому що коли глину направляли кам'яну підлогу, зайчики знімали пальці. Але що не пальцями, якщо працювати, то треба перевірити то залізні руки. Ви знаєте, я задав це питання школярській групі, отримав тоді вперту відповідь. Вона не тільки наша, вона звучала так. Знаю, зайву глину знімали пальцями для того, щоб те, що залишиться в руці, віднести додому. Ну, якщо конкретно говорити, можна справді було ще цікавіше, бо цеглу виготовляли поляки. Хто? Повернемо. Хто? Поляки. Чому? А вредні були. Адже полюбляли в розумі насміхатися над українцями мовляв бидло, безруки та голі попа.
Гриці без свинопаса. Ну, знаєте, панове козаки відносили до цього по-філософськи. Гриць, ну, ім'я таке є. Свинопас, ну куди ж путнім українцям без сала. Але ж аля герком аля герком. А військове щастя штука ой яка мінлива. І коли після жовтих води Корсуня шляхту гнали отарами до Чигирина і Суботова, то, приміром, в Суботові назустріч полоненим виходив пан Капуста і говорив: «Доброго дня, панове, добалакалися. А тому будете виготовляти цеглу. Тобто бруду ми вам гарантуємо, стосовно гною не питання до сипу. А щоб краще запам'яталося, будете працювати своїми шляхетськими пальчиками». Ну, для шляхтича це було необтяжно. На полі бою робота була набагато важча і складніша, але це було образливо. Робота для хлопа, а я в зони. Але пан Капуста проводив коротенький інструктаж по техніці безпеки, говорячи: панове, а кому що не зрозуміло, або не дай Боже, не захоче працювати, там інструктор знайде. А інструкторів було двісті, при тому при міській резиденції гетьмана і штаб-квартирі контррозвідки будь-хто не служив. Підвів не лише в плані фізика, і в плані інтелекту, знову ж таки, рука була потужна. Ну, історія мовчить про те, чи то працювало по-стахановськи, чи то пояснення було реальним, але цифри говорять самі за себе. В районі ста тисяч цеглин пішло на будівництво Іллінської церкви. Ще не менше ста тисяч пішло на будівництво палацу гетьмана. Вистачило на таку потужну кам'яну оборонну вежу, чи не на пів Чигирина. Так що? Що то значить відбір? Ну, приблизно так.
Правильно інструктаж провели.
Прошу.
Правильно інструктаж провести.
Скажіть, будь ласка, а залишки палацу все-таки де, де щось.
Чи працюють?
Залишки палацу Хмельницького – це район Зеленого Причіпу. Після визволення Суботова від гітлерівців за наказом колгоспного керівництва були розібрані для потреб того самого колгоспного будівництва.
А величина яка їх тоді?
Величина за замірами
Така знову.
Мюнца це десять на тринадцять.
Двохповерховий, так?
Одноповерхова.
Одноповерховий?
Ну, повірте, на ті часи десять на тринадцять, потужна кам'яна споруда, це вже був палац.
Якби він побачив, яку гляну палацу.
Це не нинішні олігархи.
Ну, нинішні олігархи, то питання окремо.
Ну, можливо, з, з високим цоколем, ну це зрозуміло.
Ну, звичайно, товстими стінами.
З, з високим цоколем і одноповерховий, так?
Так.
Да? Дякую вам.
Ось.
Не всі були круті тоді, що зараз.
А, за ніші, за ніші, скажіть.
Справа в тім, що кам'яна оборонна вежа мала підвальний рівень. В ті отвори вставлялися дубові колоди, поверху набивалися дошки, і по них або ходили, або підвал використовувався як склад. Зброя, порох, продукти харчування.
І вино може.
Ну чому вино? Оковита, котра горіла синім полум'ям, котру подавали до столу гетьмана, і гетьман інколи так полюбляв вжити на дозвіллі. Як там писала Ліна Костенко, вельми образно. Чабульк і чарочки нема. І потім продовжувала: а душа моя в бутилі з червоним вином бесідує з Іваном Богуном. Було богослов'я.
Але не зловживали.
В поході вживання оковити каралося смертю на голову. У морі викидали за борт, а на полі то рубали голову та й все. Хоча для невиправних пияків в заплаві Дніпра був острів Зміїний, такий собі ел те пе, куди відправляли пияка, давали мушкет, мірку пороху, кулі, ножа, сокиру і казали: чоловіче, через рік приїдь. Виживеш – вилікувався. Не виживеш – теж вилікувався.
І грамотні були. А може, йому переплити?
Ех, якби він переплив, було б ще гірше.
То він вже точно не вилікує.
По-перше, по-друге, невиправний пияк, у нього була страшенна ломка перші декілька днів. А далі ж треба буде думати про те, як собі щось їстівного зробити.
Головне
А потім вже забуває про випуск.
Тобто треба включати вже те, що називається інтелектом. Ну, я би сказав так, що карність була дуже серйозна. Повірте. Адже м- що можна би зробити людині, яка не боїться смерті? Лише
А о, о там на камені якийсь візерунок. Що то?
згадуючи слова Володимира Семеновича Висоцького, в общественном парижском туалете есть надписи на русском языке. Люди бувають різні. Або Homo sapiens, або Homo erectus.
Ілі спіраль.
А ще є Homo советикус.
Homo sovieticus вже, по-моєму, вимирають.
Ой,
Живучі зарази, <laughs> дуже живучі.
А я думав, то поляки малювали.
Та ні. До речі, стосовно поляків, саме цікаве, що міняється відношення до Богдана Хмельницького. Якщо раніше це був невеликий син польського народу, скурвий син, то зараз дуже часто можна почути: ех, ще кость, якби наш круль та дав Хмельницькому те, що той просив, наскільки повернулася історія по-іншому.
Да, тоді зовсім по-другому.
Тоді б і Польща не з'їняла, да?
польська жадність, жадність.
І Польща, і Литва, і Україна, я думаю, питання про Переяславську раду було б зовсім по-іншому.
Зовсім інше було.
Бігали б панове північні сусіди без штанів десь за Уральськими горами, в кращому випадку, ну і гарантую, не було б і кримських проблем.
Панове, час. Вже на початок третьої.